Для молодих правозахисників об'єднання «Самопоміч» спеціально для учнів випускних класів організувало школу майбутнього юриста. У межах проекту кожен охочий зможе відвідати практичні семінари, ознайомитися з роботою юристів Львівської міськради і навіть відвідати реальні судові засідання разом із юристом-професіоналом. Учні вже мали нагоду побувати на двох судових засіданнях. Крім того, зустрілися із правозахисниками однієї з найбільших адвокатських компаній Західної України.
В першу чергу це досвід. Досвід якогось спілкування з особами, які мають практичні навики. І в першу чергу це бажання, і яке може в майбутньому перетворитися справді в вибір їхньої майбутньої професії.
Доброго юриста при житті в першу чергу тримає страх. Так? Тобто ви боїтеся зробити помилку. Якщо ви будете не боятися її зробити, ви її зробите і швидше всього, знаєте, ця помилка вона десь буде комусь щось коштувати. Так? В кримінальному процесі це може коштувати людині її свободи, в господарському чи цивільному це може коштувати і гроші, а вам безпосередньо репутацію.